Привіт, мене звати Kasper Hola, і у одному із своїх відео на основному каналі я будував багато флай-машин, аби викопати Чорне море. Тож сьогодні я покажу, як побудувати цю штуку та які підводні камені на вас можуть чекати. Але перед тим підпишіться на канал, аби не загубити цей туторіал. І не забудьте поставити свою королівську вподобайку. Ну а ми починаємо! Спочатку нам треба піднятись повище. Далі треба визначити, в яку сторону полетить наша флай-машина. Моя полетить ось в цю сторону, тому я беру спостерігач і ставлю його так, щоб стрілочка дивилась в протилежну сторону. Далі ставлю три блоки слизі, прибираю блок по центру і ставлю липкий поршень так, щоб він дивився в ту сторону. Останній блок слизі можна прибрати. На ту слизь, що залишилась, я знову ставлю липкий поршень. Далі знову ставлю три блоки слизі, прибираю блок по центру і ставлю спостерігач так, щоб стрілочка дивилася в сторону, куди полетить моя флай-машина. Цей блок слизі можна прибрати. Далі знову беру липкий поршень і знову ставлю його на блок слизі. На нього я ставлю три блоки слизі ось такою буквою Г. Далі спускаюсь на рівень нижче і знову ставлю три блоки слизі. Далі зверху треба поставити активуючу рейку, на неї поставити вагонетку, позаду поставити стіну, а знизу поставити мертве віяло трубчатого коралу. Тепер знизу паркану ставимо Т Н Т і наша флай-машина повністю готова. Тепер нам треба пісок, щоб активувати нашу флай-машину. Прибираємо блок обсидіана попереду та ставимо пісок позаду спостерігача. Ми активували нашу машину. Тепер, щоб вона полетіла, треба поставити пісок спереду два рази. Ця флай-машина буде летіти доти, доки не зустріне якусь перешкоду на своєму шляху. Це може бути гора або той самий блок обсидіану. Якщо ви побудуєте цю машину недостатньо високо, є шанс того, що вона самознищиться. Обов'язково напишіть в коментарях, чи вдалося вам побудувати цю флай-машину і чи вдалося вам її запустити. А також підпишіться на канал і поставте королівську вподобайку. Ну а з вами був Kasper. До зустрічі!